Скандал з адвокатськими свідоцтвами у поліцейських. В Україні розгортається серйозний скандал навколо ймовірних зловживань службовим становищем представниками правоохоронних органів, зокрема керівництва Ужгородського головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Як стверджують джерела, начальник управління Олег Янчинський та його заступник, керівник слідчого відділу Іван Розман, ймовірно, отримали адвокатські свідоцтва в обмін на послуги під час розслідування кримінальних справ проти КДКА та Ради адвокатів Закарпатської області та її керівників Петра Немеш та Олексія Фазекош. Ситуація викликає підозри щодо можливого саботажу в розслідуванні справ щодо незаконної діяльності представників адвокатури в регіоні, пов'язаних із підозрами у можливій співпраці з проросійськими силами та агентурою ФСБ. Звинувачення на адресу поліції Закарпаття з'явилися після відкриття кримінальних проваджень, зокрема щодо незаконного функціонування місцевої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури КДКА. Як виявилося, окремі правоохоронці, які мали б займатися розслідуванням правопорушень цієї комісії, самі стали адвокатами, отримавши відповідні свідоцтва від осіб, які є фігурантами кримінальних проваджень. Така ситуація створює загрозу національній безпеці країни і підриває довіру до системи правосуддя. Нагадаємо, що за чинним законодавством України досудове розслідування злочинів, скоєних правоохоронцями, належить до компетенції Державного бюро розслідувань (ДБР). Проте в цьому випадку діяльність зазначених поліцейських залишилася до сьогодні поза увагою ДБР, що створює загрозу відсутності належного контролю за дотриманням закону у вищих лавах поліції Закарпаття. Варто зазначити, що ситуація з так званими фальшивими адвокатами серед правоохоронців виникла після низки скандалів, пов'язаних із виявленням фальшивих інвалідів у прокуратурі та інших державних органах. Це піднімає питання про масштабність корупції та зловживань у правоохоронній системі України загалом. Загалом скандал в Закарпатській області свідчить про існування серйозної загрози корупції в системі правоохоронних органів, що особливо небезпечно в умовах війни та спроб впливу на національну безпеку України. Фонд Святого Гавриїла Ургебадзе, очолюваний Вадимом Хабібулліним, звернувся з відповідними заявами. В тому числі подав заяву про злочин задля відкриття кримінальних проваджень за зловживання владою або службовим становищем та за зловживання впливом, що передбачено статтями 364 та 369. 2 КК України щодо начальника Ужгородського ГУ Нацполіції в Закарпатській області Полковника поліції Олега Янчинський та заступника начальника Ужгородського ГУ Нацполіції в Закарпатській області, начальника слідчого відділу Івана Розман. Ознайомитися із заявами можна за посиланнями.